Привіт всім! Представляємо вашій увазі міні-комплект для точкового зварювання. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Даний товар призначений для зварювання металевих виробів, такі як деталі кріплення, заглушки, ручки і багато інших. Комплект складається із зварювальної машини, затискачів, а також набору електродів, які необхідні для зварювання. Вона оснащена високочастотним трансформатором, який забезпечує стабільну та надійну роботу. Система охолодження забезпечує тривалий термін служби машини. Затискачі, що входять до комплекту, призначені для утримання деталей у потрібному положенні, забезпечуючи точне зварювання. А набір електродів різних розмірів дозволяє вибрати найбільш підходящий для конкретного завдання.